В Україні дуже багато хороших компаній, і іноді, коли ми проводимо аналогії, насправді не тільки на українські компанії, ми іноді орієнтуємося там на світові компанії. Там, коли ми працюємо з лікарем, ми хочемо бути якимось Windows і забезпечувати всю його потребу роботи з комп'ютером, там, умовно старатись бути схожими на Microsoft. Коли ми говоримо про те, щоб записатися на лікаря, ми, безперечно, тримаємо в голові якісь сервіси букінгу, в тому числі там є світові сервіси запису до лікаря, на які ми теж іноді рівняємося. Якщо ми говоримо про збереження ваших даних, то ми хочемо бути ось найкращим сховищем, яке зберігає ваші дані Google, Amazon або щось подібне, не принципово. Коли вам потрібні послуги, звісно, ми мислимо про маркетплейс, де є різні послуги, де можна обрати найкращі, найдешевші і бути умовною розеткою в світі охорони здоров'я, доставляти швидко і якісно те, що потрібно вам, будучи новою поштою, давати крутий сучасний сервіс, як це робить Монобанк, або забезпечити унікальний доступ до якихось адміністративних речей, як це робить Дія. Це все ми намагаємося повторювати і робити для своїх користувачів.